Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Але перед початком давайте трішки розім'янемось. Станем дружно всі у коло. Тихо ходимо навколо. Вгору тягнемось усі, мов трава в дрібній росі. Потім легко всі присіли, наче ноги заболіли. Потім встали руки в боки і зробили два підскоки. Молодці діти, дуже вправно виконували руханку та розім'яли своє тіло. Всі фізичні вправи дуже корисні для нашого здоров'я та тіла, тому що вони допомагають зміцнити та зробити наше тіло сильнішим. Сьогодні ми продовжуємо говорити про наше тіло, тож пропоную послухати вірш Наталі Карпенко «Будова тіла». Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, нахиляє, повертає. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини, є живіт у мене, спина. І усьому хребет опора, ось така моя будова. Діти, що робить шия? Вірно, нахиляє, повертає. Які є у нас помічники? Так, це дві руки. Яка опора усього тіла? Правильно, хребет. Послухайте вірш ще раз.
Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, нахиляє, повертає. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини, є живіт у мене, спина, і всьому хребет опора. Ось така моя будова. Наше заняття підійшло до кінця. Про що ми сьогодні з вами говорили? Вірно, про будову тіла. Діти, як називався вірш, який ми з вами слухали? Так, будова тіла. А назвіть будову тіла. Звичайно, це голова, шия, руки, ноги, тулуб, спина, живіт. Ви сьогодні були уважними та розумничками. До нових зустрічей!